Ранок наступного дня. Сьогодні похмура погода в Ніцці, але моїм планам це не завадить. І я планую відвідати місто Грас. Це парфюмерна мекка всього світу, мабуть, це найголовніше парфумерне місце планети. І одного разу я вже відвідував його, але минулого разу я планував бути в одному магазині Олів'є Дурбано, але, на жаль, він був зачинений. Сьогодні буде інше. <laughs> Сьогодні я, до речі, хочу купити один парфум у нього. І трошки, може, щось зніму там. Парфум називається Rock Crystal. Отже, я швидко зараз прямую до вокзалу. Досить тепло, але я все одно одягнув свій шкіряний жакет, бо має бути сьогодні дощ, не знаю, вже навіть накрапає, але я взяв з собою парасолю. О, боже, скільки багато машин. Що робити? Мені треба хутчіше перебігти цю дорогу і вибігти, бігти до вокзалу. Мені лишається хвилин 20, щоб купити квиток. І прямую до Грассу. З собою парасоля. Хочу відвідати один магазин парфюмерний Олів'є Дурбано. Побачу. Досить тепло, до речі. Можна навіть в футболці ходити, якщо ви з Фінляндії, то <laughs> плюс 16 це, чи майже 18 це не холодно. Ще й повітря досить тепле, вологе. Ось я прямую. Боже, мене сьогодні волосся просто якесь шалене. Вже деякі люди ходять з парасолею, але дуже великий дощ. Я на це не зважаю, до цього звик раніше. Головне встигнути. Фух. Я трохи засидівся майже до обіду, але я пообідав. Я не голодний. Очікується наступні дні гарна погода, то... А, до речі, я домовився про фотосесію з цією дівчиною. Я дуже збуджений від цієї зустрічі. Цікаво, як вона пройде. Я ще хочу зайти в якісь секонд-хенди та глянути якийсь вінтажний одяг та комбінувати з моїм. Вона запропонувала такі цікаві локації в Порту. Тож, щось буде цікаве. Я думаю, вона справиться. І я спозую її дуже вдало. Все, біжу. Не буду відволікатися на камеру.
Має бути сконцентрованим. Мене трохи якось так дезінформували, але неправильну годину сказали, невірний час. Тож я прийшов на годину раніше. Чому я так поспішав, не знаю. Ну, зараз планую піти в якийсь текстильний магазин. До речі, <laughs> тут поспілкувався на платформі з дівчиною, яка мені дуже допомогла в цьому плані. І така вічлива, досить інформативна, допомогла дуже класно. Ми з нею так чудово поспілкувались, як звідси вийти. О! Тож я вирішив трошки прогулятися вулицями, зайду в текстильний магазин і гляну, що там продають. Досить дивно, до речі, годину тому на табло було написано, що в 36 хвилин в час в 36 відправляється до Грассу. Через годину я прийшов, вже на цій платформі взагалі немає цього поїзду. І стоїть інший час та інший номер поїзду, потягу. Блін, я не знаю, це якісь просто... <laughs> Я просто бігаю тут по цим платформам, я не можу зрозуміти, чи його відмінили, бо, ну, досить, досить дивно. Ну ось, годину тому була інший час, було час 36, зараз уже час 58, а вже навіть інший номер цього потягу. Мабуть, його відмінили, не знаю. Дуже дивно. Фух. Я так, бігаючи по цим платформам, так спітнів. Це жах просто. Я це такого не люблю. І знову ж таки тут знову показує. А, у них потяги кожну годину відправляються до Грассу. Раніше такого я не пам'ятаю, щоб вони так запізнювалися або відміняли їх. Але вже якісь <laughs> adventure, пригоди, вже якісь пригоди просто починаються. Мене це ж трохи вибішує. Просто це вже майже друга година, це, ну, там приблизно 2 години можна погуляти в цьому місті, походити, повештатись по вулицям. Все, переключаюсь далі. Такі сходи, ескалатор наверх. І таке просто дзеркало, настільки відполіроване, його навіть не засмітили, навіть нема цяток від пальців. Сьогодні так я виглядаю. Майже як і вчора. Не майже, а так само, як і вчора. Фух. Дуже тепло сьогодні. Ще й вогко, така погода, мряка на вулиці. Туман, дуже волого. Нарешті я в електриці. Я думав, це ніколи не почнеться. Якось час змінили вони, мабуть, і тож я прямую зараз до Грассу і там щось трошки зніму цікаве, мабуть, так, також.
Я, до речі, чесно кажучи, дуже полюбляю подорожувати потягом країною. Так можна побачити деякі архітектурні об'єкти, як країна живе. Дуже гарно. Особливо дизайн, архітектуру приміщень, будівель. Особливо тут на Лазурному березі. Так цікаво. Дуже цікаво. Яка сьогодні похмура погода. Навіть море такого сіроватого зеленого кольору. Так незвично. Я, до речі, вперше тут, коли ось така таке хмарне небо. Але досить тепло. Я ще, до речі, планую іскупатись там. Іскупатись. Поплавати в морі, бо температура води досить тепла, приблизно десь градусів 19-20. Шикарний пляж, тут, мабуть, можна так зупинитися на автівці, вийти, поплавати, сісти, навіть далі поїхати. Круто. Прекрасне місце. До речі, зараз я наближаюсь до міста Антіб, де розташований замок, такий фортеця і дуже відомий музей Пікассо. Минулого разу я там був, мені дуже сподобалось. Непогане місце. Це, мабуть, один з таких музеїв, котрі всі радять відвідати. Ну, чому нічого не видно. Що я помітив? Чим ближче під'їжджаєш до Грассу, а він знаходиться в такій гористій місцевості, то все більше і більше такої дикої рослинності. Дуже багато дерев, дуже багато таких різних кущів. Дуже зелено і так густо все, щільно насаджено. Це така досить сільська місцевість, я так зрозумів. О, це має бути десь там у горах. <laughs> Мій палець. Нарешті, я майже годину 20 хвилин їхав в цьому потязі і зараз прямую туди нагору до центру міста. Буду йти пішки, бо минулого разу я досить довго чекав автобус, не знаю, як він там рухається, куди він їде. Це було надто простіше, коли пішки піднявся нагору, там є такі непогані внутрішні вулички. Було досить чітко зрозуміти, куди йти. Отже, я йду пішки. Тут, до речі, якісь школи поряд. Фух, нарешті. Трохи мене вже навіть голова болить від того, що я стільки часу провів Якихось довгих чекання. Якась тут досить атмосфера. Надто багато машин, тоді такого не було. Мабуть, це вже пізня година, котра йдуть зі школи або з роботи. Отже, моє найголовне, що я хочу зробити, це прямувати до цього магазину і просто не гаяти час, бо минулого разу я вже був тут в усіх музеях, майже в всіх музеях я був там і зараз прямую лише туди. Ну, ще хочу випити келих вина якогось місцевого. Щось перекусити також. Фух, нарешті якесь повітря, бо в цьому потязі вже просто не хватало мені духу. Тут, до речі, така різнобарвна публіка місцевих жителів. І досить інколи і моторошно пройтись якимись тихенькими вулицями. Так, ось вона, до речі, ці сходинки, котрі прямують в самий центр міста. Але досить треба високо піднятися, бо центр знаходиться майже на горі. Ну, не майже, а на горі. Тут, до речі, трохи так моторошно. Страшнувато ходити одному. Але ще такий час, що діти, то я не знаю. Я думаю, якщо потемки тут йти, то <laughs> можна очікувати все, що завгодно. Наверху вже покажу, який ви. Ой, тут так пахне смаженою рибою, боже, якісь ресторани. Мені здається, що я зголоднів трохи. Фух. А ні, це, мабуть, чи тут підрізали кущі, чи я не знаю, мабуть, це не ця вулиця. Але все одно. О, тут діти йдуть на... Мабуть, це все. Я пам'ятаю, що колись я здіймався такий самий цими сходами, не цими, а іншими, мабуть, бо там була якась поблизу школа. Може, це воно є, просто не пам'ятаю дуже, дуже чітко. Фух, я трохи стомився, але я поспішаю ще. Щось, до речі, нове. Цього тунелю я не бачив, але кудись не прямую. О, це вже точно тут вночі <laughs> можна знайти якісь пригоди поза кутками. Це якась частина фортеці, мабуть. Вау. До речі, накрапає дощ. Так. Куди це воно вийде? Ой, слухайте, це воно вже точно. Все, я вже майже в центрі. А якщо я піднімусь туди, а я піду цією вулицею.
Фу, я все здіймаюся, здіймаюся. Тут якось без кінця. Фу. Тут такі вулиці вузькі. О, все, я згадав, я вже в центрі. Тоді я йшов іншою дорогою. Фух. Я просто не звик підніматись на такі висоти та сходами по цій брусчатці камінню. Все, це центр. І поруч буде Фрагонар, Галімар і всі інші парфумерні будинки. Фу. Записував, записував, але не вімкнув на відео. Кажу, що тут, до речі, дуже багато чого змінилося та багато чого відреставрованого. Цього навіть не пам'ятаю, за 4 роки, мабуть, збудували щось нове. Цікаве місце, схоже на театр. І хоча б. Навірно, для... Мабуть, для... Я цього не бачив. Ні, цього точно не було тут. Клас. Шикарно. Так, я, до речі, знайшов дуже швидко, але чомусь закрито. <laughs> Як завжди, чому? <gasps> Так, я зараз телефоную. Ну, це якось так досить сумно, що я спитав людей, що вони зателефонували, бо мій чомусь не працював номер. Ну, виклик був, але невірний якийсь був результат. Магазин закритий був. Це було на автовідповідачі. Але ще має бути якийсь центральний магазин, де продають його продукцію. Я сподіваюся, десь тут в центрі, мабуть, я знайду його. Я дуже хочу придбати цей парфум. Це я зайшов до Fragonard парфюм. До речі, тут до 21 числа була виставка костюму Прованс, району Прованс. На жаль, я запізнився на один день. Сьогодні, до речі, яке число? Сьогодні має бути 21. Треба спитати. Що я дізнався? На день я раніше приїхав. Отже, сьогодні змінюється виставка, і завтра буде відбуватися ось ця цікава. Я знов приїду сюди, що робити? Мені подобаються костюми, це дуже цікаво. Я трохи розчарувався від цього, що два бутіки Олів'є Дурбано були зачинені. Шкода. Я один раз зателефонував йому, мені допоміг один чоловік, але там був відповідач, і він не підняв слухавку. Блін.
Це якось так трохи. Мене це засмутило трохи, до речі. Не знаю, тут я вже колись був в музеї парфумерії. Там був музей парфумів. Мені вже не цікаво. Що робити, коли не працює інтернет? Думаю, що трохи погуляю тут вулицями і потім піду ще біля цього бутіка покручусь трохи. Може він там буде проходити повз та замітить мене, відчинить двері. Я сподіваюсь, бо я ж не можу. Але знов прийдеться сюди їхати, блін. Якби я знав, сьогодні такий трохи дурнуватий день в мене. Незапланований. Ну, так має бути. Після такого довгого ходіння довкола цього магазину Олів'є Дурбано, на жаль, котрий був закритий, навіть обидва магазини були закриті, я вирішив трошки сісти, перепочити та перекусити ось такими місцевими делікатесами. Ціни дуже туристичні, я скажу. Фух, ну що ж, я трошки перекусив і зараз вже в планах повертатися додому, йду до вокзалу. Але, мабуть, я ще по дорозі зайду в один винний погреб і вип'ю келих вина. До речі, я написав листа електронного до Олів'є Дурбано, до його магазину, і він мені, до речі, відповів, що повернеться 25 числа, 25 жовтня я зможу відвідати його знову магазин. Але, чесно кажучи, не дуже хочеться туди їхати знову. Але я поїду. І, мабуть, саме в той день я ще гляну, відвідую музей, де будуть костюми прованського з Провансу. Дуже цікаво, особливо мені дуже цікаво про костюми. Так, де цей погреб, я розгляну, трошки пізніше піду. Що так мокро, тут волога. Ой, такі вузькі вулиці. Так, я хочу знайти той погреб невеличкий. Не пам'ятаю, де він був тут, але зараз я знайду. Якісь ходять, фліртують. Так, це я, мабуть, не туди звернув. Далі, я тут уже ходив гуляв. Якісь мистецькі галереї. До шостої вона працює. А, до речі, тут нюхав один парфум. Я дивився в одної блогерки Монро. І вона була колись тут років 5 назад. Була в цьому Грассі і купила собі ще якийсь парфум. Так, шукаю, шукаю це місце. Отже, як я обіцяв, панорамний вид з верху цього міста. Ось так. Я не знаю, яке тут селище внизу. Мабуть, це доєднується до Грассу, мені так здається. Але гарний дуже, особливо в сонячний день, дуже гарно тут.
До речі, десь тут в Грассі знаходяться плантації Шанель, але вони для звичайних людей вони закриті, звичайно ж. Туди дуже важко потрапити всередину. Тож я вертаюсь тією самою дорогою. Якщо встигну там на якийсь потяг, то буде дуже круто, якщо я встигну дійсно. Якщо ні, то мені хвилин 20 чекати там на вокзалі. До речі, із Ніцци до Грассу їхати приблизно годину. Годину, годину 10. Я трохи заблукав, але знайшов нарешті ту дорогу, котрою йшов сюди наверх, піднімався. О, боже, які гарні пальми там внизу, дерево тут. О, боже, клас. Так круто. Трошки розчарованим цим днем, бо те, що я планував, але я ж не знав, що цей магазин буде завжди закритий, і треба дзвонити і орієнтуватися на його час, коли він відкриється, йому краще писати окремим листом, щоб зрозуміти, коли буде магазин відкритий. От такі справи. Фу, повітря дуже вологе, <laughs> тому волосся таке, наче електрошок був. Все. Їду додому та... Що там? Ну так. Запланую на завтра щось зробити. До речі, мабуть, завтра поїду я до музею Жак Кокто, котрий був ілюстратором для Габріель Шанель. Шанель, не знаю. Там досить цікава архітектура того музею. І це також в іншому місті. Треба їхати, я так думаю, що це на поїзді. Так, зараз я чекаю. До речі, тут не всі спиняються на зебрах, як у нас, наприклад, вдома. А деякі, якщо я камеру побачили, то, звісно, вони зупинилися. Не дуже соблюдають правила. Всі поспішають на машинах, на своїх авто. Отже, я так гадаю, що десь я буду на вокзалі приблизно хвилин 20 чекати мою електричку. І не знайшов я тут той погреб. Бо тут жваве такий рух машин. Але я не зупинився в тому кафе і не випив вина. На жаль, я не знайшов. Я трохи заблукав. Йду швиденько. Трохи хочу спати, я трохи втомився від того, що прогуляв цілий день. І такий був спонтанний, до речі, день у мене.
Так, поспішав, так поспішав, але якраз почалась злива. Навіть парасоля мені знадобилась. Отже, сижу, чекаю, коли ми від'їдемо нарешті. Не знаю. Так, щось пише. Сів просто якийсь рандомний поїзд і не побачив. І от читаю зупинки, ну, мабуть, має зупинитися. Якщо він їде до Вентиміль, то він має зупинитися в Ніці. Фух, трохи стомився. О, є. Так, бачу мою зупинку. Стомився трохи, вже надто запізно, вже трохи стемніло. І вже хочеться додому повечеряти добре. Або навіть випити вина. На сьогодні якийсь день вина. Я хочу випити, просто хочу випити, мабуть. Фу, все. Моєму обуренню просто немає меж. Це так було довго. Я майже годину-півтори їхав в цьому потязі. Мало того, що я прийшов о 6 годині, лише через 20 хвилин відправився. Відправився цей потяг. Боже, як це було довго. Це так було незручно. Вже так темно. До речі, коли я їхав, то бачив море, такі були великі хвилі. То зараз в мене такий план взяти з собою невелику пляшку вина або шампанського, маленьку пляшку, десь приблизно, 300 мл. І буду прямувати до моря, на пляж. Я хочу дихати цим свіжим морським повітрям. Все, йду. Йду на коктейль. Ну що, мої любі? Позаду мій бар, де я відпочивав. Зараз я прямую до пляжу. А тут просто неймовірна атмосфера. Такий гул цих хвиль. Я спущусь донизу і буду слухати і просто кайфувати від цього шуму. Погано, що зараз так темно, нічого не видно. Але такий звук шикарний. Гадаю, що відео на відео не дуже видно, але такі шикарні хвилі, такі високі. І вода надто прозора. Хочу записати цей звук для відео. Отже, трошки пройдусь, прогуляюсь. Вже, до речі, 9, майже на 10 година. Але сьогодні п'ятниця і дуже добре, якщо провіятись. Чу московську мову, до речі. Дуже гарно просто провіятись свій вільний час прогаяти. Так, в такому теплому, м'якому повітрі в Ніці. Зверну трохи ліворуч, і тут така тиша, все закрито, така спальна вулиця.
Саме під вечір я трохи так заспокоївся, бо, ну, знаєте, якось їхати заздалегідь, ну, так далеко, майже годину-півтори, просто, ну, коту під хвіст. Я так сподівався, що я куплю той парфюм. Я навіть не знаю, як він пахне, але, ну, знаючи піраміду, то я просто уявляю. Ну, просто так от згаяти час і все. І тільки під вечір трохи я так розслабився. Фух. Так класно, коли так просто ходити і ні про що не думати. Просто відпочивати.